День 27. Способи допомагати душам чистилищі. Відпусти. Ваш надмір, щоб міг покрити їхню нестачу, а їхній надмір міг покрити вашу нестачу, і таким чином, щоб панувала рівність. 2 Коринтян 8:14. З допомогою відпустів теж можемо нести полегшення душам чистилищі. Вже від багатьох віків уділяє церква відпусти, які можна пожертвувати за душі померлих. Якщо наші молитви і добрі вчинки можуть допомагати душам, з якими нас з'єднає одна віра і та сама любов, чому не можемо вірити в те, що ще ціннішим для них є пожертвування скарбів ласки церкви з надмірних заслуг Ісуса Христа і святих, особливо, що чиниться за посередництвом Святої Церкви. Але та особливість не є такою безпосередньою, як у живих, при допомозі суду й розрішення, але тільки при посередництві акту заступництва, допомоги й пожертвувань. Церква не має судової влади над померлими, бо вони вже не підлягають під її владу, але під владу Бога, тому церква не може безпосередньо звільнити їх від кар, але може жертвувати Божій справедливості відкуп за них зі своєї скарбниці, одночасно просячи Бога, аби змолив прийняти ту жертву. Якщо Господь прийме її, то через отримання відпусту душі померлих отримають повне або часткове звільнення від дочасної кари, яку могли б ще витерпіти. А чому ж би Господь не мав цього прийняти? Чи свідчення віри про спілкування святих не є певною гарантією? Чи заслуги Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії і святих усіх не є безконечно дорогими Божому серцю? Чи церква, яка жертвує ті заслуги Небесному Отцю, не є милою улюбленицею Його Сина? Проте ніколи Господь Бог не був зобов'язаний жодною строгою обітницею, що воліє прийняти той відкуп. Це прийняття залежить від міри його шанування, гідної досконалості, а може й зусиль, які померлі виявили за життя, щоб бути достойними тієї допомоги. Тож може видатися, що той, хто прагне отримати відпуст для душ померлих через свою недосвідченість або забуття, пропустить одну або кілька приписаних умов чи виконає їх недбало.
Через це ніколи не можемо бути впевненими, чи відпуст, який жертвуємо за душі, є прийнятий Господом. Сподіватися цього можемо, як і ми попередньо казали, маємо докази, аби сподіватися цього напевно. Щоб хоча до певної міри зрозуміти, яку велику користь приносять душам чистилищі відпусти, уяви собі, що ти кілька разів строго постив за них протягом 40 днів або чинив за них покуту в перших віках християнства протягом 40-100 днів, або навіть протягом кілька років. Отож таке саме значення мають відпусти, які жертвуємо за душі померлих, адже вони причиняються до відпущення померлим такої кількості покарань, що належить їм відпокутувати, скільки б ми отримали заслуг для себе через власну покуту. З іншого боку, хоч би хтось протягом цілого життя чинив різного роду суворі покути, не зміг би настільки допомогти душам чистилищ, скільки через відпусти, і то за короткий час і винятково незначними вчинками. Направду, ми повинні дякувати Господу Богу і шанувати Його за те, що дав церкві, а через неї і нам стільки могутніх засобів, аби ми могли допомагати душам померлих. Отже, з якою готовністю і з яким запалом ми повинні черпати з цієї дорогоцінної скарбниці, щоб нашою щедрістю покрити нестачі винагородження тих бідних душ. Численними є молитви за душі померлих, що пов'язані з відпустами. Багато з них побожні християни відмовляють щодня. Але добре вранці кожного дня зробити собі намір, що жертвуємо за душі померлих всі ті відпусти, які пов'язані з нашими звичайними молитвами і добрими вчинками. Той намір, якщо тільки не буде анульований протилежним вольовим актом, матиме свій вплив на цілий день і вчинить тих відпустів. Те, про що ми тільки сказали, ще більше стосується тих відпустів, які можемо отримати, перебуваючи в різних братствах. Як відомо, папи наділяли відправу хресної дороги такими самими великими відпустами, які отримують при відвіданні святих місць в Єрусалимі, і дозволили жертвувати всі ті відпусти за душі померлих. Отож розуміємо, яку велику користь приносить це набоженство душам чистилищі.
Найціннішим відпустом для душ чистилища є відпуст, який отримуємо на відправі служби Божої при спеціальному вівтарі, з яким Святійший Отець пов'язав отримання повного відпусту і яким можемо жертвувати тільки за душі померлих, за яких відправлялася служба Божа. Просимо Тебе, Господи, дозволь дозволити, щоб співучасть у небесних таємницях запевнила Твоїм слугам і слугиням, померлим батькам і рідним нашим, і всім душам чистилищі вічний спочинок та вічне світло, щоб і ми за Твоєю ласкою навіки царювали з ними через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішних, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо тих, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Приклад. У життєписі святої Магдалини де Пацці читаємо, що одна з її сестер, монахиня, яку Магдалина з великою любов'ю доглядала, померла, а тіло її, як звичайно, було виставлене в церкві. Магдалина хотіла ще раз побачити свою улюблену сестру, але, наблизившись, побачила, як душа її сестри піднеслася до неба. З радості вигукнула: «Бувай мені здорова, моя улюблене, бувай мені здорова, душе щаслива, як пречиста голубка відлітаєш до раю, а нас залишаєш на цьому нужденному світі. О, яке велике твоє щастя! Ще тіло твоє не поховано, а ти вже увійшла до неба». Ту хвилину появився і Спаситель сказав, що ця душа 15 годин перебувала в чистилищі і за такий короткий час була визволена через те, що дуже дбала і старалася про отримання відпустів для душ у чистилищі.
Вервиця за душі в чистилищі. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого із Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і в життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій католицькій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Ісусе, задля Твого кривавого поту, який Ти пролив на Оливній горі за нас, нещасних грішників, змилуйся над бідними душами в чистилищі, звільни їх від мук і дай їм небесне заспокоєння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Друга таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче бичування, яке Ти переніс за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, відверни від них бичування Твого гніву і подаруй їм вічне підкріплення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О, через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних.
Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Третя таємниця. О Ісусе Христе, через Твоє тернове вінчання, яке Ти зносив терпеливо за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі і дай їм вінець вічного щастя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Четверта таємниця.
О Ісусе, через Твоє важке двигання хреста, який Ти ніс за нас, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, візьми їхній вічний тягар терпінь і заведи їх до вічної радости. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. П'ята таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче розп'яття, яке Ти переніс на хресті, просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, нахили до них своє обличчя і дай їм ласку ще сьогодні знаходитися в раю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Ісусе Христе, через Твої п'ять святих ран і через Твою пролиту кров ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, особливо наших померлих родичів, знайомих, душпастирів і добродіїв, воїнів наших, оздорови болючі рани і дай їм ласку брати участь у Твоєму відкупленні. Назвіть ім'я, за кого хочете пожертвувати вервицю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині,